Прогнилі, а подекуди й небезпечні. Такі школярики возять дітей на уроки у селах та містах. Цьогоріч у Львівській області планують закупити 70 нових автобусів. Витратять на оновлення автопарку понад 52 мільйони гривень. Але ось парадокс: коштів на ремонт старих автобусів та на обслуговування нових поки ніхто не виділяє.
Мусить бути програма підтримання таких транспортних засобів в належному стані. Транспортні засоби повинні проходити належний технічний огляд перед випуском на лінію. І транспортні засоби повинні бути збережені, і вони не повинні використовуватися в інших цілях. Я буду настоювати, щоб обласна адміністрація вишукала кошти для того, щоб запустити таку програму відновлення і обслуговування, належного обслуговування транспортних засобів.
В автопарку Львівщини 258 школяриків. З них майже половина, 113, потребують капітального ремонту. Три є взагалі непридатними. Зношуються шкільні автобуси ще й через те, що їх використовують не за призначенням. Водії перевозять не лише дітей, а й дорослих. Часом школярик привозив до Львова чиновників з району. А ось іще один учнівський автобус. Мало відрізняється від маршрутного таксі. Це у місті Винники мешканці змушені користуватись школяриком, бо громадський транспорт тут курсує абияк. Потрібно не лише купити нові школярики, а й знайти гроші, щоб за ними доглядати, переконані львів'яни.
Можна відрахувати і відремонтувати, щоб вони далі дітей возили.
А можна і ті довести до ладу, і, звичайно, щоб діти могли ще поїздити. І вони ще можуть протриматися хоча б 5-6 років.
Знайти кошти, знайти можливість, і щоб діточки гарно вчилися наші і здорові були.
Треба провести аудит того, що ми маємо. Їх ніхто не ремонтує, ними ніхто не займається. Управління освіти районне, на балансі яких вони є, не має на це коштів. І наш депутат, зокрема і сьогодні, Михайло Сидорович, запитував головного фінансиста області, чи виділять кошти на ремонт тих школяриків, які ми маємо, бо це безпека дітей. Коли ми проведемо аудит, ми будемо чітко знати, скільки нам ще школяриків потрібно.
Я раджу, щоб автобус «Школярик» використовувався виключно для школярів і не користувалися ним в час пік дорослі громадяни. Це надзвичайна є проблема, щоб діти вчасно могли добратися без проблем. І найголовніше, щоб діти не переживали, що вони встигнуть, не встигнуть. Це є психіка дітей, вони є ще малі.
Утримання школяриків, їх ремонт, допущення автобусів і водіїв до роботи – усе повинно відбуватись не хаотично, а системно. Саме для цього потрібна програма експлуатації шкільних автобусів. Бо ж пасажири школярика – це діти, і такий транспорт не має нести у собі загрозу. Стосовно ж транспортного колапсу у Винниках, то тут депутати об'єднання «Самопоміч» теж обіцяють громаді всебічну підтримку.
Ми, фракція «Об'єднання "Самопоміч" Винники», будемо звертатися з ініціативою до міського голови міста Винники, щоб було створено внутрішній міський комунальний маршрут. І також буду звертатися з проханням до міського голови міста Львова, аби передивитися перевізника 36-го маршруту, покращити умови або замінити його на іншого.
У вас є цікаві ідеї, проекти, ініціативи? Шукаєте однодумців? Тоді вам до нас. Телефонуйте 032 297 1000.